Всім вітання! Зараз з гарячого кінця трансформатора Тесла на феритах по одному проводу конденсатор заряджається до чотирьохсот п'ятдесяти вольт. На голому конденсаторі п'ятдесят вольт. І якщо під'єднати антенну, маємо п'ятсот п'ятдесят вольт. У випадку, коли гарячий кінець скомутований на вилку Авраменка, вже більше тисячі вольт. Замість вольтметра поставили розрядник. І він спрацьовував, перестав. Запрацювала лампочка, і лампа денного світла також. Відкидаю антенну, під'єдную, працює лампочка, і лампа денного світла працює потужно. Розрядник працює досить таки активно. Темою просторової енергії займаюсь багато років. Кому сподобалось, заходьте на канал, підписуйтесь, поширюйте. До нових зустрічей.